Всім привіт, друзі! Ми сьогодні записуємо відео по аніме «Богиня благословляє цей прекрасний світ».
Серйозно, так називається?
Так? Коносуба — це тільки початок, типа, воно називається повністю там, умовно, що там Коносуба хуйото бд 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 бд. Отак. Я поняв, що ти просив не матюкатися, я вже обосрався, але я себе зупинив.
<laughs> Нічого подібного.
Вот, Konosuba God's Blessing on this wonderful world. Often reference to simplify as Konosuba.
Класно. А що таке Коносуба вообще? Це
По-моєму, це як богиня просто, чи щось таке.
богиня це Камі. Ну, типа Камі сама.
Ні.
Ну, це типу ім'я чи.
Воно, типа, розшифровується як Коно Субараші Секай Ні Сукуфу Во. Я думаю, що Коно — це, можливо, благословіння або щось таке.
Ладно.
Давай подивимося просто в перекладі, що значить Коно Субараші.
Субараші. Дивись.
Ти не умнічай мені тут, бо я щас матюкатися начну. І зіги кидать.
<laughs> Навіщо ти це казав? Помогіть, один випуск хочу записати без всього цього.
Ні.
Ні, ну я понял вже, що ні.
І тепер все, ти запустив режим бойового безумия.
<laughs> Берсерк.
This wonderful world is blessed переводиться. Давай стирать по чуть-чуть і узнавать.
<laughs>
Ну це, типа, цей прекрасний світ.
Класно.
Коно — це, походу, цей.
This.
Да. Коно, а Субараші — це, походу, світ. Дуже важливо 2 хвилини вйобані на... <laughs> Вйобані.
Да-да-да. Я розумію. Я тому і сказав, типу, на Коносубі це буде тренування, а на Мушоку треба без мату.
Давай. Ні. Ні, да. Це чоловий випуск.
І подивитись, що YouTube нам покаже. Як...
Я тепер не знаю, що мене зупиняє від зіги.
Типу.
Здоровий розум там, да, типа, ці всі приколи. Ой, бляха-муха.
Да, випуск про Коносубу, якщо.
Угу.
<laughs>
Ілля не дивився і тільки починав читати, йому не зайшло, тому що він погана людина нетрадиційної сексуальної орієнтації.
Що значить нетрадиційно?
Так називаємий <laughs> Ілля.
<laughs>
Ну, коротше, в двох словах.
Ой.
Мені дуже подобається Коносуба, це probably мій улюблений ісікай поки що. У Мушоку, мабуть, є всі шанси, і він, скоріш за все, стане, але в іншому жанрі. Коротше, в моєму топі.
Так він як, типу, саме як ісекай, чи як комедія і просто аніме?
Давай так. Будь-який ісікай — це просто аніме, в якому є умовність в тому, що тебе кидають в сюжет в отак.
Насправді, типа, ісікай же потрібен просто для того, щоб не вводити тебе в світ, а типа кинуть тебе разом з головним героєм, і ви разом його познаєте. Насправді в цьому немає ніякого сенсу.
Ну, взагалі, да.
Типу, basically, якщо
Ні, дуже часто використовується, що ти, типу, можеш, ну, типу, ти пам'ятаєш свої якісь навички і так далі.
назви три аніме, не згадуючи Мушоку, в яких це використовується реально, а не просто для галочки, що він.
Слиз.
Ну окей, він там робить, він там використовує свій досвід. І там насправді там просто весь замут цього ісікая в тому, що в час, коли ти подорожуєш в цей світ, твої думки і твої, типа, наміри, вони перетворюються в унікальні здібності. Тому воно трошки так не робить. Там у всіх.
Ну, він і як менеджер почав, типу.
Ні, я не про це. Коли, типа, він помирав, він, наприклад, каже, мені холодно і так далі.
Це я пам'ятаю, я ж почав читати.
І так само було і з іншими героями, є, наприклад, типа, з Хінатою. У неї така ж сама фігня. Вона про що думала, те в неї відбулось в реальному світі, тому тут весь замут на цьому стоїть. О, добре, слиз один чи два.
Ну, чого ти починаєш то?
Ні, прикол в тому, що...
Я, в принципі, ісекаїв не так багато читав.
Ні, да, але в ісікаї це просто справді дуже часто умовність. І незважаючи там на якісь страті ісекаї, типу, в іншому світі з мобільним телефоном, то там зачасту вони забивають хер, що у нього було минуле. І ми навпаки, коли Мушоку з тобою обговорювали, ми якраз, у нас був рент взагалі про те, що, типа, в основному мангаки забивають хер на те, що було в минулому світі. В Коносуба це той же приклад. Там нуль раз згадується, що він перероджений і щось там.
Ну, в принципі, да.
Ну, типа, він про це якось згадує, але його бекграунд вообще ніяк не впливає на нього.
Коротше, ти знищив ісекай як жанр.
Так ні, він же ж і так як умовний жанр.
Ну і що?
Насправді це, ну, це просто реально, тип, ну дивись, це якщо ти не хочеш умовно, ти народився і ти познаєш світ з головним героєм. Бо це логічно, типа Мушоку міг би бути не ісекаєм і нічого б не змінилось майже. Ну як, його бекграунд це, він тут роляє. Я маю на увазі, що коли ти починаєш ісекай не з того, що ти дорослий одразу в цьому світі, а ти умовний там пузан, якому 0 років, то це тільки має вплив на... Ну, це не має вообще ніякого впливу на те, чи це ісікай, чи ні.
Ні, та я розумію, але...
Але. Що але?
Жанр то є.
Угу.
Ми ж їх розділяємо.
Що-що?
<laughs> Нічого. Ти не чув нічого.
Я так тримаюсь, вообще ідеально.
У мене мікрофон зламався.
Я ідеально тримаюсь, до речі, а ти?
Да ти в перші 2 хвилини вже наговорив.
Так це нормально, я налаштовувався на вайб. Так от.
Як там? Да, це реально складно. Нове слово, котре дуже схоже на вайб по сенсу, але тоді малі люди. Гріз? Чи щось таке. Забій. Продовжуй.
Тупо, ти тільки що зробив мініатюру, бумери намагаються в зумерство.
<laughs>
Ти що, дурак? Нащо ти це робиш? Кому це потрібно? Давай говорити про Коносубу. Що тебе цікавить?
Чи варто мені його дивитися?
Да. До побачення. <laughs> Ні, дивись, чому тобі варто його подивитись?
<laughs> Ви заключення.
Тому що, по-перше, його максимально взагалі не треба сприймати як щось серйозне. Це, типа, комедія, чилова комедія, яку ти дивишся просто по рофлу, і все. Його не варто ще сприймати як якісь типу фентезі і так далі. Там є світ, він якийсь комплексний, він потроху розкривається, є взаємини між персонажами, але на першому місці стоїть комедія. Виключно комедія.
Не махай правою рукою, будь ласка. <laughs> Я дивлюсь на цей стакан, і мені страшно.
Та ні, там вже треба ще під... А, ти про те, що я стакан перевернув.
Да, ти просто знаєш, типу, отак от.
А я думав, від серця до сонця. Чи ж?
<laughs> Ні, від це.
<laughs>
О, ні, в принципі, YouTube правильно робить. <laughs> Чи не дає нам покази, неважливо. Окей, ну, типа, мені насправді складно іноді розрізняти. Ну, типу, мені подобаються комедійні, котрі прям комедійні анімешки. Ну, типа, і зараз я дівчина, це по факту романтика і комедія. Але коли якісь, типа, серйозні речі висміють, мені іноді складно.
Slice of life. Повсякденність. Так там...
Ну, типа, Сайтама, One Punch Man, Маршал і так далі.
А що там? Ні, дивись, Сайтама це якраз типу... Складно, дивись, як сказати, це скоріш за все, це, ні, це 100% сатира на ісікаї, тому що я думаю, що коротше, ти не знаєш, хто такий Террі Пратчетт, але є такий автор Террі Пратчетт, був, він помер. Він написав Discworld, це плоский світ, в якому, типу, магія і всі діла. І це сатира на банальне фентезі. Там дуже багато комедії, дуже багато сатири, тому що він його почав писати тоді, коли фентезі було максимально бульварним чтивом, і всі писали фентезі на, типа, популярності Толкіна. Він дуже сильно від цього стомився і почав, коротше, робити свій Discworld, в якому магія це, типа, щось середнє між фізикою, хімією і наукою, де, типу, магія, ну, це, типу, просто прикол скоріше, ніж щось реально дієве, і маги — це реально професора, які ніхера не роблять в своїх академіях, типу. І це, basically, те ж саме. Воно виглядає як чувак, який такий: боже, ви задрали своїми всіми ісікаями, де я переродився як неймовірно опешний чувак, який поглядом убиває все живе і розщепляє на молекули, і зробив Казуму просто максимально лахавським персонажем, але який щось вирішує за те, що в нього аномальний показник вдачі. І більш-менш адекватне паті.
Теж імбалансно.
Ну, як адекватне паті?
По факту.
Вони сильні. В якому дуже вузько направлено сильні.
<laughs>
<laughs> Вот. І
Одноразово за день.
да, ну там Darkness, вона просто tough, вона доволі, типа, крепкий паладин, і у...
Мазохістка?
Да. І у Акви у неї доволі нормальні абілки, вона просто розподіляє свої поінти як
<laughs> Ой.
Да.
Лох. Тому там в іншому проблема, що у них у кожного є свої приколи.
А вони теж, типа, апають level і.
Да, у них навіть є така бумажка, як, типу, якось вона називається, типу, як лист шукача пригод, в якому є твій клас, і ти там стати собі апаєш, качаєш абілки і так далі.
Ага. Угу. Так вони не можуть нормально це зробити і стати, ну, адекватними.
Ну, там був момент, коли, коротше, в них був якийсь там суперзаміс. Мегумін зрозуміла, що пора перекачати щось інше. Но їй було супер сумно, бо вона тільки виключно вибух качає, і Казума забрав в неї цей листочок і прокачав вибух, щоб вона слідувала путі свого <laughs> самурайського шляху. Тому в них там є ці моменти.
Тобто вона могла прокачати собі, ну, типу, там є інтелект там і так далі.
Вона може. Вона, ні, вона типа ОП доволі як маг, вона дуже сильна.
Угу.
Вона, по ідеї, з цих як червоних мазоку, вона там реально сильна. Там є Юн-Юн, яка там дівчинка, з якою вона, типу, там, rival, всі діла.
Угу.
І в неї багато інших абілок. Вибух — це чисто її вибір. Вона навпаки навіть, вона дуже довгий час збирала поінти, тому що вибух дуже дорогий, умовно там, наприклад, один point коштує якесь там базове закляття, є там, вони там діляться на, типу, низького рівня, середнього рівня і вищого рівня. І от вибух — це вищого рівня. І, умовно, ти там на один вибух витрачаєш 20 поінтів замість там одного чи трьох на середню магію, якою ти можеш розкидувати ворогів.
Угу. Угу.
Ну це не прикольно. Це не путь, не шлях самурая.
А вони, ну, можуть, типу, качати там здоров'я, там, ну, виносливість.
Ну, по ідеї. Ну да.
Ну, я до того, що, типу, якщо вона прокачає інтелект, чи магію, чи ману, і вона не буде, ну, типу, дохнути за один.
Там воно все одно витрачає. По-моєму, це типа її шлях самурая все в один вибух поміщать. Все заключається в тому, що це її реальний вибір. Робити дроч. Розумієш, там все заключається в тому, що це саме шлях кожного із них.
Питання за. Ну, типу, мазохіст паладін, то там зрозуміло.
Так вона і all around. А, в неї є ще один drawback, я забув просто.
Який? У кого?
У Darkness. У Паладина.
Ну.
Вона максимально незграбна і не може попадати в ворогів, вона може тільки танчити. Я забув про цей нюанс.
Ну, типу, це окей, це нормально.
Ну,
Ну, вона танк, їй не потрібно нічого робити.
у них basically немає <laughs> damage dealer а в паті. У них є.
Мегумін, подожди.
Ой, ну, одноразово, да.
Ну, <laughs> навіщо більше?
Ну, типа, насправді у Акви дуже багато support приколів, але у неї завжди є якась тупа дроч, типа, поінти витрачені на фокуси або на баф на ораторську здібність, <laughs> який, до речі, тричі зарішав в аніме.
Коли воно закінчиться?
Я не знаю, ну сезон закінчився, до речі, там всього 11 серій, там була така, типу.
А там є якийсь, ну, типу, взагалі основний, типу, сюжет? Ну, як.
Да, я ж розказував. Там є, типу, Володар Темряви, і туди ж призивають взагалі ісікайнутих для того, щоб його побороти.
А. Угу.
І у нього є, по ідеї, як сім генералів чи щось таке. Одного це безголового, якому бахали в замок кожен день, його бахнули.
Да.
Потім іще одного, наче вони теж бахнули. Дівчинка Ліч, вона стала продавцем в магазі в них в місті, вони з нею дружать. Ванір, по-моєму, він теж генерал, і він з нею робить бізнес.
Він перестав бути, по-моєму, злим. І я не пам'ятаю, як там. І там є точно мотивація в першому чи в другому сезоні, чому пояснюють, що вони їх не вбивають. Але Аква кожен раз, коли їх бачить, вона їх обов'язково бахає святою магією, щоб їм було не так приємно жити.
Шикарно. Ти розповідав, там ще буде ще одна богиня.
Да, Еріс.
А ну, типа, що взагалі, ну, типа, за класифікація?
Ну, Акво. Ну, там є просто деякі декілька.
Ну, вони прям боги-боги, чи це просто такий клас?
Ну, да, ну в неї є культ, і вони, basically, коли вона ходить, є культ Акви. І, по-моєму, він якраз.
А звідки вона з'явилась? Чи немає backstory?
Ну,
Ну, і зараз це там людина, в котру почала вірити, чи щось таке?
я не знаю. Я знаю тільки, що коли вона призивала людей в світ і з нею спілкувались. І вона пішла, і там був окремий культ Еріс, ну, її ж забрали, і є окремий культ Еріс, Еріс просто стала головою типу культу її. Це друга церква, в яку всі моляться.
Угу.
Там є якісь side arc и з цими культами і просто якимись приколясами з ними пов'язані. Але там немає детально
Угу.
розказаного, що вони, хто вони і як вони. Я думаю, що це далі по плоту є, але, ну, воно ж не дійшло туди ще і хз коли дійде.
Угу.
Бо аніме дуже повільно виходить, тому, можливо, треба прочитати новелу.
Ти зможеш там читати. Ще й новели тобі.
Ну, я собі дві книжки купив. Не читаю їх, але купив.
Які?
Міядзакі українською. Я її замовив до того, як тип написав в коментарях, що це від російської прослойки. Ну, типа, і похуй, господі, купив і купив. І там про дарки Озерної, здається. Ну, коротше, книжка про здоров'я, сон, бла-бла-бла. Українська хороша
М.
науковиця, яка продвигає. Я не хочу матюкатися. Ти поняв.
<laughs>
Коротше, типу научпоп.
Окей.
Я там просто взяв, щоб покрити, ну, почитати, що вона пише. Там, скоріш за все, base level фігня, яку я і так знаю, але просто мені захотілося книжку купити. Може, комусь передарю її.
Ні, ну. <laughs> Розіграємо на 5 тисяч підписників.
Ні, я тобі подарю. Почитаєш, як слідкувати за своїм здоров'ям, харчуванням, спортом.
Ні, тут уже, ну, типу, Ні.
Ну, хоча прочитаєш для приличия.
<laughs> Навіщо?
Чувак, я тобі скинув статтю, кажу, давай я тобі перекажу, ти кажеш, ні, я буду читати.
Я буду про це думати.
Ти больний на голову, тобі букви отак даєш, ти такий, о, букви, і починаєш читати. Коротше, там коротше, дуже багато прикольних моментів, які вплетені в основний сюжет, і там комедія, вона, типа, до місця, тому що це не так, що ти ламаєш якусь четверту стіну або ще щось, воно, типу, прикольно. От, умовно, там, коротше, яка була арка в третьому сезоні? До Казуми приходить принцеса, і вона хоче послухати їх міфи, ну, типу, розкази і cool story.
Угу.
Вона починає це слухати, Казума розказує, по суті, правду, але трошки прикрашену.
Вона на нього починає злитись, тому що він там відпиздив чувака з дуже крутим мечем, а він його переміг тим, що він просто вкрав цей меч через крадіжку, і він дав йому.
А, да-да-да, пам'ятаю.
Коротше, він його переміг. І ця, типу, така: ні, ти не міг такий, типу, черв'як його перемогти, але це насправді виявляється правда. І потім вони починають, типу, дружити, він їде в замок, і там на замок весь час нападають оці орди темряви. І в один раз він іде з ними битися, і там просто комічний момент.
Угу.
Починається напад, типу, починається бій, і через секунду він отак сидить перед Еріс, ну, мертвий, очевидно. І такий, типа, вона така: що случилось знову? Ну, типу, він вмирає десь раз сьомий вже на цей момент. І він каже, що він був на полі бою, всі бились, він лох, він знає, що він не дуже сильний, він побіг за гобліном, гобліни заманили його в западню, і 100 гоблінів його вбили.
Пастку. Угу.
Ну буває.
А там є, ну, типу, якийсь драматичний момент? Ну, зараз хтось помирає і прям помирає, там, або не знаю, щось.
Да. Ні, там є драма в іншому, ну, саме в backstory, в всяких, типу, сюжетних речах і так далі.
А.
Да, в результаті, ну, там, воно якось вирішується, і в кінці все одно там є якийсь comedy relief. Але, ну, наприклад, коротше, оця арка, що зараз була, вона була повністю про Даркнес, її backstory, про те, що вона дворянського роду, і там є чувак, який хоче на ній одружитись, бла-бла-бла.
Тобто минулий сезон був про Мегумін повністю чисто.
Ні, це був вообще спін-офф.
Ну да.
А цей був про Даркнес саме сюжетно і саме послідовно.
Ага.
Ну як? Він був, типу, половина сезону да, половина ні, і в цілому навіть те, що про неї да, все одно головні герої не вона.
Угу.
Ну там таке, типу, її як backstory і трошечки фігня, яка відбувалась, і там все одно видно, що в результаті, що відбувалось на фоні і чим воно закінчилось і так далі, і тому подібне.
Угу. Ну окей.
Таке, коротше, воно змішано.
Cool.
А про Акву нічого не було тільки. Може, про Акву буде щось далі.
Просто тупо по кожного з персонажів зроблять по сезону.
Ну, типа, там був смішний момент, до речі, цей.
<laughs> Щоб воно виходило ще років 15.
Коротше, там вони на початку сезону Казума почав депресувати через те, що він вроді як, типу, багатий, плюс-мінус успішний і так далі, але у нього немає жінки і ніхто на нього не підкатує.
Угу.
І там.
Так у нього скільки? 5 жінок?
Ну, вони не то, щоб.
Ну, типа, не його, але.
Ну, там half гарем.
<laughs> Ну, да.
Десь четверть. Аква точно ні, хоча його там, типу, шиперять з ній, але Даркнес і Мегумін скоріше. І я думаю, що Мегумін це як, типу, основний кандидат. Там був момент просто в минулому сезоні, коли вони приїхали в село Мегумін, а фішка оцих, типу, кривавих мазоку чи червоних мазоку є Crimson. Crimson — це ж якраз червоний просто. Ну, англійською Crimson. Ну, це червоний, по-моєму, або якийсь, типу, багряний. Багряний, до речі, є. Є. Мені здається, що багряний — це правильний переклад, і це ж, типу, як такий темно-червоний.
Кстати, можливо. Ну да. Ну да, це ж типа і кривавий, і червоний.
Ну, малиновий.
Що?
Малиновий Crimson.
Crimson це малиновий?
Угу.
Це, до речі.
А багряний, почекай. Зараз буде смішно, якщо я перекладу багряний на англійську, і це буде Crimson.
Crimson. <laughs> А можливо, так і буде.
Purple.
Багряний Purple?
Ти поняв. Так от, вони там більше живуть як бомжи, особливо сім'я Мегумін, вони ще живуть як бомжари.
Ну да.
І в якийсь момент, коли вони дізнались, що цей... Сука, забув ім'я. Казума. Казума багатий, вони закрили в кімнаті, заморозили вікно і поклали в одну постіль. <laughs> Її батьки. Ну там дуже там, розумієш, там в тому і прикол, що комедія, вона вроді тупа, але з іншого боку ти такий, ну, логіка то в цьому є. Ну, наприклад, дивись, одне, там же ж, типа, є ecchi момент, і один із ecchi моментів, що, коротше, там можна піти в бордель до сукубів, заплатити бабки, і до тебе вночі приходить сукуб, і в твоїх снах в тебе, типа, еротичні фантазії, які ти хочеш, з ким хочеш, які завгодно.
<laughs> Допустим.
І в чому момент? Казума про це дізнався, йому розказав інший там чувак, шукач пригод, вони це оплатили. І коли сукуб пробиралась в будинок, Аква її бахнула святою магією і вигнала нахер. І в цей момент Казума сидить в ванні, типа, і туди заходить випадково Даркнес, а вона submissive мазохістка.
Ну, це я пам'ятаю, так.
І він такий: "О, я, наверное, вже в сні". Він такий: "Да, давай, потри мене, там іще щось", а це реальність. І от такі моменти, ти розумієш, воно логічне, і при цьому, типа, комедійне, і воно нормальна комедія, тому що, ну, блін, таке може статись, тому що там просто череда тупих событий приводить до того, що він надругався над нею.
Я понял.
Ну, не повністю, але ти поняв. А вона не може йому відмовити, бо вона так і хоче. Типа, це її, типа, коротше, вона весь час там каже: "О, будеш користуватися моїм тілом як хочеш", і бла-бла-бла.
Ну, понятно.
Ну, коротше.
Ну, я читав перші глави, пам'ятаю.
І от такі моменти, воно логічно, але тупо.
<laughs>
Ну і прикольно. <laughs> Ну, або як вони, я ж казав, я тобі розказував, у нас проїбався запис, вибачте за мат знову, господі, я стараюсь, але іноді виривається.
Вообще воно не йде, я розумію.
Фух, так от, коли вони очищали озеро, яке забруднилося через якусь фігню, і там поселились крокодили, типу алігатори, вони знали, що вони недостатньо сильні, щоб їх бахнути, і вони посадили акву в клітку в воду, щоб, ну, типу, як знаєш, ці коли клітки з акулами, <laughs> і де вона просто була з травмою.
Да-да-да. Да, вона ж, типа, пасивно очищає, я пам'ятаю, да, ти розповідав.
<laughs> Да-да-да. Да, бо вона богиня, і в неї є пасивна аура, типу, на очищення. Ну, це смішно. І так може бути. І вони використовують, знаєш, типу, utilize повністю свої ability.
Мгм.
Да?
Геніально.
Там ще був прикол, коротше, по-моєму, в кінці першого сезону, що у них було якесь нашестя, типу, якихось там зелених. Я потім перезвоню. Якихось зелених монстрів, типу, як трав'яних.
Мгм.
І там була фішка в тому, що, умовно, вони дуже дорогі. А от я не пам'ятаю, там якийсь був прикол з тим, що вони їх збирали, щоб потім продати. І всі, крім Казуми, не збирали щавель, бо вони невдахи, а вместо цієї фігні, і їм там заплатили 3 копійки за це, і такі всякі штуки були.
Мгм.
Або коли вони перемагають якогось там дестроєра, але телепортують вибух в інше місце і взривають дворянський палац і винні ще більше денег, чим вони заробили.
Мгм.
Тобто там воно балансує місцями.
І іноді є.
Це, ну, типу, я одразу подумав про Ковбой Бібоп. Що, типу,
Ну, про Distracted Family 100%.
і про те, що, типу, вони постійно, вони наче.
Ні, так. Ні, почекай. На момент третього сезону Казума дуже багатий, бо він продає ваніру, зажигалки і прочі приколяси, які є в реальному світі, вони їх роблять.
Угу.
І він потім продає взагалі всю інтелектуальну власність свою до кінця життя за 2 мільярди. І за те, щоб викупити Darkness.
Угу.
А потім розкривається схема з дворянином, і їм повертають ці бабки. І тому він багатий вже в третьому сезоні нормально.
Угу.
Вони дуже багаті. До якогось моменту.
Ні, я до того, що, типу, те, що ти почав розповідати, що, типу, якась місія, вони наче зробили, а в результаті вони ще винні залишились і так далі.
А, ну, про начало, да. Початок, да, було таке, да. Ну, типу, да, там є таке.
Ну, типу, трошки віддає цим.
Да. Ну, там місцями да, але це дуже швидко фікситься, і воно, правда, перетворюється в те, що, ну, є ще ж фікси і так далі.
Чи є там якийсь персонаж, котрий, ну, типу, супер-супер overpowered і просто всіх, ну, типу.
Ні, там нема місцевого Сайтами вообще, де навіть поруч. Ну, цей чувак з мечем, вроді, має бути ОП, але він не то щоб сильний.
Ну, у нього в перших же серіях, по-моєму, забрали на цьому.
Ні, так він його продав якимось торговцям, і він його викупив, по-моєму, там щось таке. Ну, типа, там все нормально більш-менш. Типу, я не пам'ятаю таких персонажів. Там, скоріше, типа, там Наруто-терапія в якомусь сенсі в тому, що вони дружать з всіми цими шукачами пригод, і в випадках повної залупи вони їх звуть, і вони разом перемагають якихось супермонстрів і так далі.
Угу.
Тому там, скоріше, це середнє між силою дружби і тим, що вони реально адекватні челікси, які допомагають іншим.
Угу.
Тому да.
Окей. В принципі, у мене все.
Все, пока.
<laughs>
Це так має закінчитись.
Да.
Ну що, дякую вам тоді за перегляд. Ми поговорили. Це було просто діалогом, по суті. І це було норм. Мені сподобалось. Я вважаю, що непогано. Якщо вам теж сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть.
Ну, це, типу, того, що у нас було зі слизом. Нова не рубрика.
Ні, ну там я говорив 40 хвилин, тут був більше діалог.
Ну да.
Це в щось більш-менш вибудовується.
Я більше двох речень сказав. <laughs>
Ні, ти нормально говорив, і я намагався менше говорити про те, що ти не питаєш.
Ну да, ти просто слиз переказував тупо сюжет.
Да, це було.
Ну, хоча хтось написав, що навпаки, Ілля, по-моєму, Джуніор написав, що, типу, йому зайшло.
Ілля. Ну, побачимо, як на це відреагують. Пишіть, дивіться, ви можете взагалі написати свої побажання, ідеї, як покращити або що можна зробити з цією рубрикою. Не обов'язково, що ми до цього прислухаємось, але ми почитаємо.
Нам, в принципі, багато чого пишуть.
Да? Да?
От, по крайней мере, раніше писали, і особливо патрони.
Принаймні.
От, ми їх, правда, ніхера не слухаємо, але.
Ну, іноді ми навіть на них бичимо за це, але нічого.
Да.
Це путь самурая. Іноді на тебе треба, щоб побичили.
Але ми читаємо. Ну, типа, якщо ми знайдемо щось, що нам буде цікаво і як ідея непогана, да, то, в принципі, це нам.
Да. Ну, потестити як мінімум. Да. Короче, ні, пишіть взагалі все, ми точно це розглянемо і навіть обговоримо.
Так.
Ми можемо просто сказати, що це багато хто.
Про стіл нам сказали зрителі. Да. Ну, типа, багато хто писав, що, типа, додайте стіл, ми додали стіл.
Он Юра. Да. Додайте стіл.
Да, це правда.
Вот. Тому пишіть що-нибудь.
Да, пишіть взагалі все, що завгодно, ваші побажання, ідеї, як покращити випуск, що вам не вистачає, що не так. Я, скоріш за все, зроблю новий трошки цвітокор в цьому випуску, він буде трошки більш натуральний, побачите, скажете, як вам взагалі. І все. На цьому точно все. Дякую вам.
Так.
Підписуйтесь на Patreon, підписуйтесь на канали, на Telegram, на все-все. В Телеграмі все мертво, але нічого. Колись він оживе.
Ні, він періодично оживає.
Коли мені не впадло. <laughs> Ну все.
<laughs>
Дякую за перегляд, бувайте.